Мовний омбудсмен Тарас Кремінь знову звітується про успіхи. Ось черговим успіхом є те, що до початку війни уроки російської мови були приблизно у 455 тисяч українських школярів, а зараз російську вчать лише 770 дітей по всій Україні. Ну і добре. Знаєте, я за те, щоб громадяни України знали замість російської англійську, там, іспанську, ще якусь мову. Це нормально, це нормальна практика, але я думаю, що ми можемо опинитися в ситуації, коли країна була білінгвальною, а стане монолінгвальною. Чи добре це? Не знаю. Чи добре, що громадяни знають України російську мову? Я думаю, що це більше плюс, ніж мінус для громадян. Як мінімум, наші громадяни можуть спокійно дивитись, наприклад, російське телебачення і бачить всю ту пропаганду, яка там іде. Да? А, власне, громадяни так і дивляться, і дивляться це телебачення. І як би вчили чи не вчили російську, розуміти російську будуть ще дуже довго. Я думаю, років 30-40 точно. А молодь, яка зараз стає, тут вже ситуація інша. Багато молоді дійсно дуже тяжко сприймає російську мову, особливо коли треба читати. На слух це ще півбіди, а ось читати дуже багатьом важко. Я це знаю, це помітив дуже давно, ще коли був деканом факультету. Я зібрав завідувачів і попросив розмовляти, і попросив придивитись до того, як в коридорах діти на перервах, студенти на перервах розмовляють українською мовою. Бо було таке відчуття, що в аудиторії українська, а на перервах діти російськомовні. Ні. Діти якраз україномовні дуже багато. І на це не можна не зважати. І в цілому, отакий рух до власної мови, до англійської мови, до закордонних мов, інших іноземних мов, він то правильний. Єдине, що не варто перетворювати це на якусь таку боротьбу з чимось, бо в результаті ми воюємо самі з собою. Ми ж, багато громадян України є носіями російської мови, виросли в російськомовному середовищі. Ну, що там казати, 95-й квартал, контент свій до 19-го року майже весь знімав російською мовою. Тому не варто воювати самими з собою. Розвивати свою мову і іноземну потрібно, але не воювати.